Отже, тотожні вирази. <clears throat> До речі, англійською мовою тотожність буде identity, так? Ну, власне, ще перекладають, да, як е, ідентичність, е, так, дуже таке популярне зараз слово ідентичність, е, так, от кажуть, там війна за ідентичність. Так, ну, іншими словами, ідентичність – це також тотожність. Тобто в математиці ми будемо використовувати слово тотожність, так, і бачимо, що перші два склади цього слова, так, вони однакові, так, можна сказати, навіть тотожні, тотожні один одному. Ну і для початку, для того, щоб зрозуміти, що таке е, тотожність, так, треба, напевно, що дати, е, дати означення. І е, тут ми можемо їх, його прочитати, що два вирази, відповідні значення яких рівні при будь-яких значеннях змінних, називають тотожно рівними або тотожними. Так, тобто, якщо у нас, наприклад, було би а, якийсь вираз, да, там п'ять а плюс вісім а з одного боку, а з іншого боку тринадцять а, то вони є тотожно рівними, так? Тому що як би ми там не мудрували, а п'ять а додати вісім а все одно буде тринадцять а. Причому не залежить, так, що ми, що ми підставимо замість цієї змінної а. Так? А, так, от саме такі, от саме такі вирази і називають тотожними. Ну і, власне, розуміння тотожності виразів нам дасть можливість виконувати різноманітні операції саме при розв'язуванні рівнянь, але не тільки при розв'язуванні рівнянь, а взагалі перед, при перетворенні виразів. Так, тобто, якщо ми хочемо якийсь вираз перетворити, то е, дуже часто ми цей вираз е, можемо і маємо перетворити на тотожність, на тотожний йому. І е, тут є приклад е, тотожних е, рівностей, так, я про них вже раніше розказував. Це, наприклад, переставний закон додавання, так, він є тотожністю. Тобто, які би не були числа А і Б, так, А плюс Б буде дорівнювати Б плюс А. Те саме стосується і е, сполучного закону, так, додавання. Це також стосується переставного закону множення, сполучного закону множення, а також розподільного закону. Так. Всі ці, всі ці е, п'ять рівностей, вони є тотожними, тобто вони справедливі, істинні, правильні для будь-яких значень змінних А, Б, С. Ну і, до речі, оці п'ять формул, оці п'ять тотожностей я рекомендую собі десь записати в окремий блокнотик, так? Це, можна сказати, правила додавання і множення, і ними доведеться користуватися, ну, напевно, що до, до самого кінця навчання, але не обмежуючись цим, так? Тому що вчитися доводиться все життя. Ну і що випливає з попередньо сказаного, те, що якщо ми замінюємо даний нам вираз іншим, так, тотожно рівним йому, то таке перетворення ми називаємо тотожним перетворенням виразу. Тобто, якщо у нас був якийсь такий вираз, а ми замість нього записали ось такий вираз, то це і є тотожне перетворення виразів. Ну і для того, щоб краще це було зрозуміти, так, пропоную розглянути приклад, де потрібно довести тотожність. Тобто у нас з одного боку, з лівої частини, так, є ось такий вираз, де є відомі, невідомі, де є дужки, так, тобто треба виконати якісь дії. А з іншого боку у нас є інший вираз, так, значно простіший, де є один доданок з невідомим, інший доданок з відомим. Значить, і яким чином взагалі виконують так подібні задачі? Так? Передусім, для того, щоб довести тотожність, частіше всього потрібно спростити якусь із частин цієї тотожності. Спростити це означає, означає виконати дії, всі можливі дії: додавання, віднімання, перестановку множників, перестановку доданків, розкриття дужок е, і так далі. Тобто виконати дії. Значить, ми можемо взяти е, поки що тільки ліву частину, так, е, праву десь собі там запам'ятати окремо, та, працювати поки що з лівою і дивитися, що нам дасть оце е, тотожне перетворення, да? Тобто ми будемо виконувати тотожні перетворення. Значить, дев'ять ікс мінус вісімнадцять ми не можемо там поки що відоме додавати чи віднімати з невідомим, так, ми будемо розкривати оці дужки. Ми хочемо розкрити оці дужки. Тобто першу частину ми переписали без змін, так, оця частина без змін, а в другій ми, пере, ми розкриваємо дужки. Тобто ми три множимо на один, буде три, потім три множимо на мінус два ікс, буде мінус шість ікс. І легко видно, що після того, як ми розкрили дужки, у нас появилися подібні доданки, а подібні доданки, як відомо, можна додавати, віднімати. Значить, ну і деякі з подібних доданків тут підкреслені. Да? То тут є така лінія підкреслення. Значить, дев'ять ікс у нас подібно з мінус шість ікс, вони підкреслені. Ну, мінус вісімнадцять і плюс три, вони теж подібні, їх можна підкреслити або іншим способом, так, або, або не підкреслювати, так, але бути готовим виконати додавання, віднімання. Так. І, значить, е, за тим правилом, да, що від перестановки е, доданків у нас там сума не змінюється. Єдине, що ми розуміємо, що доданком у нас виступає е, мінус шість ікс, так, тобто не просто шість ікс, а з мінусом мінус шість ікс, то ми можемо записати ось так, так, тобто дев'ять ікс мінус шість ікс, далі мінус вісімнадцять плюс три. Тобто ми оце мінус шість ікс за переставним законом додавання ми переставляємо, так? Тобто переставляємо сюди. Да, від цієї перестановки сума не змінюється. І у нас виходить дев'ять ікс мінус шість ікс, а мінус вісімнадцять плюс три залишається. І коли ми від дев'ять ікс віднімемо шість ікс, вийде три ікс, так? А мінус вісімнадцять плюс три буде мінус п'ятнадцять. І таким чином ми побачили, що якщо ми оцю ліву частину, ліву частину тотожності, так, якщо ми її спростимо, тобто виконаємо такі дії, які дійсно роблять цей вираз простіше, ну там розкрили дужки, звели подібні доданки, застосували там перестановку доданків, так, ми побачили, що ліва частина стала дорівнювати правій частині. І таким чином ми довели істинність цієї тотожності, да, довели, довели, по суті, цю тотожність. Так? Тобто, тобто ліва частина тотожно дорівнює е, правій. Е, це у нас був випадок, коли е, ми перетворювали тільки одну із е, частин тотожності. Можуть бути ситуації, що для того, щоб довести тотожність, потрібно перетворити е, і праву, і ліву частину. Так? Тобто ми бачимо, тут є приклад два, є інша тотожність, е, так, де зліва у нас доволі складний вираз і справа доволі складний вираз. Так? Тобто для того, щоб довести тотожність, іноді буває таке, що потрібно спростити і ліву частину, і праву частину. І якщо після цих всіх спрощень у нас вийде, що ліва частина дорівнює правій, то це буде означати, що тотожність доведена. Якщо ж вийде, що ліва частина не дорівнює правій, то, відповідно, тотожність не доведена, так, і цілком можливо, що там тотожності нема. Ну, тому що не всі вирази зобов'язані бути тотожними, так, тотожними можуть бути тільки деякі із виразів. Ось таким чином.